Платити потрібно більше. Відтак, стандартний контейнер на Калинівському ринку в Чернівцях обійдеться підприємцеві у понад пів тисячі гривень в місяць. Як пояснює такий стрибок цін керівництво ринку та як реагують на зріст тарифів продавці, далі у сюжеті.
Збільшили на двадцять п'ять відсотків. Мова йде про підвищення орендної плати за торгові точки на Калинівському ринку. Підприємці розповідають, людей майже немає. Як результат, значно впали продажі. Тому підняття плати за послуги є неабияким тягарем.
А людей нема, справді нема. Отакої, де ви не йшли, ряди пусті. Народу нема, куплеспроможність нуль. Я з третього числа не продала на жодну копійку, а платити зараз кучу грошей у касу.
Підприємиця Людмила продає верхній одяг. Скаржиться, що торгівлі немає взагалі. Люди витрачають кошти лише на найнеобхідніше.
Люди питаються, уходять, не влаштовує ціна, не вистачає зарплат. Зараз всі думають про їду, про комунальні платежі. Зараз не до катранів нікому.
А от Віктор торгує чоловічими костюмами. Розповідає, що до Нового року в місяць платив за свій контейнер на сто гривень менше, ніж зараз. Додає, через підняття плати чимало продавців ідуть з ринку.
Ой, зараз навіть важко сказати, можна нічого не вторгувати. п'ятсот гривень вже.
А минулого року?
Місяць тому назад чотириста було.
З нового року
Вони підняли дуже, дуже то підняли.
На неприпустимості додаткового фінансового тиску на підприємців наголосив народний депутат двох скликань Максим Бурбак.
На хвилі лозунгів, що ми знаємо, ми бізнес, ми чесні, ми не корумповані, ми будемо відстоювати інтереси бізнесу в міській раді.
У програмі «Постфактум» він зазначив, що особливо під час воєнного стану влада має проявляти лояльність та йти на поступки людям, від роботи яких залежить наповнення міського бюджету.
Раджу вже в цьому році нарешті розробити програму допомоги, а вже вважаю, порятунку малого і середнього бізнесу. Ну, зніміть з них цей податковий зашморг. Понад вісім тисяч підприємців платять податок на нерухомість комерційну за, за найвищою ставкою.
За півтори тисячі доларів, то він буде.
Керівництво ринку пояснює, що всі тарифи зросли через інфляцію, а підняття плати попередньо було узгоджено у договорах із приватними підприємцями.
Дивіться, за рік податок, який ми платимо в місто. Ну, тобто,
Таке явище відбувається щорічно.
якщо в гривню, тобто провести аналіз, наприклад, там стандартного об'єкту на території ринку, двадцятитонний контейнер з ролетами, стандартна цифра там це дев'ятнадцять цілих шість десятих квадратних метра. Тобто такий об'єкт в порівнянні між двадцять другим і двадцять третім роком буде платити більше на триста двадцять гривень.
Також директор ринку додає, що ця сума включає в себе такі послуги, як прибирання території, вивіз сміття та камери схову.
За два походи в кабак, ви, то, що вони за рік переплатять, то ви
Водночас, за його словами, додаткові послуги, зокрема плату за в'їзд, не підвищували, оскільки це б зменшило кількість покупців на ринку, які приїжджають на авто. Людмила Труфан, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.